Вітаю вас на моєму каналі про життя та гармонію. П'ять способів зберегти рівновагу біженцям в Німеччині та в будь-якій іншій країні, в яку виїхали для тимчасового захисту. Можливо, не тимчасового, в кого як вийде. У людини є декілька базових потреб, які дають відчуття стабільності та безпеки, суто навіть на фізіологічному рівні. Перше – це безпека, тобто відсутність загрози життю, тобто вона вже автоматично, коли ви виїхали із зони, де щось загрожує вам, вашому життю, то там вже у вас є цей рівень безпеки. Тобто ви виїхали в іншу країну, цей перший рівень безпеки, один із перших рівнів є. Але це стрес для багатьох людей, для більшості людей, майже для всіх. Тобто ви переїжджаєте, змінюється абсолютно все. Мова, побут, їжа, ну, взагалі абсолютно все. І для того, щоб такі собі мати якорі, для того, щоб відчувати себе більш стабільно, то потрібно саме починати із цих таких базових понять на фізіологічному рівні. І не тільки на фізіологічному. Почнемо з фізіологічного. Перше – це їжа. Тобто шукаєте ті продукти, які будуть по смаку вам нагадувати дім. Або взагалі ті продукти, з яких ви можете приготувати звичайну їжу. Для мене особисто було це стресом. Наприклад, поки я знайшла е, ті продукти, з яких я можу приготувати той самий борщ, чи те, що я звикла їсти. Тобто, взагалі, це стрес. Стрес це може бути також і для дітей, їм не поясниш, що от зараз так. Тому йдете до маркетів і шукаєте звичні для нас, можна, як я буду говорити про Німеччину, тому що це для мене знайомо, в Німеччині ви можете знайти гречку, в крайньому разі, якщо не смажену коричневу, то можете зелену гречку знайти. Це в таких маркетах, як Walmart, також в таких маркетах, як Edeka, тому ж в Walmart можна знайти те любиме наше сало. Ну і, звичайно, картопля, цибуля, можна знайти капусту і приготувати собі смачнючого борщу, чи що ви звикли, якусь кашу. І от саме в Фалмаркті я бачила там багато таких перелік круп, та й в інших маркетах так само, в Тієдики, в Нетто можна пошукати, в Алді є купа маркетів різних, і ви їх собі знаходите. Ну, томат — це не проблема знайти, ну це як приклад борщ провела, так. Те саме сало вам привела, тому що його дійсно можна знайти, не бекон, а саме звичайне таке трохи, трішки підсолене сало. Ну, для нас, українців, це важливо. Ну, сметану також можна знайти. Просто вибираєте, є м- сметана, шманд, воно таке і називається, і це по смаку, ну, близько до нашої сметани. В принципі, це і є сметана, тільки трішки вона відрізняється. Так само можна знайти сир чи творог, як у нас говорять, то це можна знайти. Це перший рівень їжа. Другий рівень також знайдіть для себе засоби, якщо ви виїхали, чогось не взяли, такі засоби, ну, які будуть вам нагадувати дім. Це засоби гігієни, засоби, ну, догляду за собою. Якщо ви, наприклад, там звикли до якогось запаху шампуню, до якогось мила, знайдіть щось схоже, або можна знайти зараз те саме. Це також заспокоює. Щось із дрібниць таких, які були у вас вдома, які для вас значимі, ви не могли їх взяти з собою, але в кожного по-різному, деяких людей не лишилося й вдома. От із тих дрібниць ви можете, ну, щось схоже знайти для себе, до чого ви звикли. Це якісь дрібнички для кухні, може якась м'яка іграшка, можливо, ще щось таке, може якась книжка, книжки, до речі, можливо, пошукати можна україномовні, до яких ви звикли, ну, непопулярну, скажу, думку, але і російськомовні. Ну, людині потрібно те, що для неї близьке. Це я вже вам два пункти назвала. Третій пункт – це знайома якась інформація. Якщо тільки не стресова інформація, не новини, знайдіть можливість, можливо, переглянути якийсь фільм, який у вас асоціюється саме з тим часом, коли ви були вдома і переглядали тоді, коли у вас був спокій. Ну, до цього всього.
Щось саме із такого, щоб вас не ранило, а саме врівноважувало. Ну, ви зрозуміли, це може бути музика, це може бути фільм, це може бути та ж сама книга, ще щось таке, ну, от, що вас заспокоює. Це я вам назвала три пункти. А четвертий пункт – це прогулянки. Старайтесь прогулюватися по природі як можна більше. В звичному для вас темпі, не поспішаючи, а просто ловлячи ті запахи природи, які схожі також з нашою країною є, пейзажі, які будуть вас заспокоювати. Прогулянки взагалі дуже корисні, і ходити краще не, це не той час, коли ви йдете за покупками чи ще щось, а просто саме віддайтесь цій прогулянці, можна надіти наушники, послухати ту ж саму музику, яка вам приємна і знайома. І це такий четвертий пункт, який теж важливий. А п'ятий пункт – це, в принципі, сон. Усім потрібно гарно спати. І саме тут теж дрібнички такі, якщо ви звикли спати, наприклад, на якійсь такій подушці, якої зараз у вас нема, то постарайтесь знайти і купити їх. Можна знайти не надто дорого купити, та сама ковдра на відчуття, та сама постіль, яка на відчуття на фізичному рівні для контакту з вашим тілом, вона буде вам приємна. Тобто буде на підсвідомому рівні асоціюватися вас із домом, тобто з тим місцем, до якого ви звикли. Тому що коли ви не звикли до чогось нового, це для вас стрес. Сам стрес переїзд і відсутність усіх тих позитивних тригерів, які формують у вас відчуття дому, відчуття затишку, насправді це порушує рівновагу. І тому потрібно як можна швидше знайти для себе ті дрібнички, які будуть вас радувати. Можливо, це абсолютно, скажімо, некорисна річ із побутового погляду, але вона буде вас заспокоювати. Ви можете організувати собі там, якщо у вас наймане житло вже є, якісь штори на вікно, які от вам нагадують дім, якісь домашнє взуття для дому, яке нагадує дім. От те, що для вас являється саме цими тригерами, які будуть нагадувати дім і будуть створювати відчуття дому. Коротко вам про такі прості речі, але вони дієві. Бажаю вам всього самого кращого, ходіть здорові!